Вся правда про синдром самозванця. Що це за синдром і що з ним робити? Сьогодні говоримо про це. Вітаю, ти на моєму каналі, мене звати Лія, і ми починаємо. Коли я почала вести свій психологічний блог, то саме перше, з чим я зіткнулася, це був синдром самозванця. Мені здавалося, що всі довкола кращі, розумніші, проявляються креативніші, і взагалі вони кращі, а я щось таке незрозуміла. Потім, трошки пізніше, я вже дізналася, що десь 80% усього людства страждає на цей синдром. І, звісно, я була б не я, якби не пішла розбиратися, що це таке, як воно працює. Я працювала з цим синдромом з терапевтом на групах, я розбирала його, вивчала окремо цю тему, і мені здається, дещо я таки вже за цей час зрозуміла про синдром самозванця. Я не хочу робити це відео суто теоретичним. Я хочу показати більш практичні аспекти зі свого досвіду, з досвіду роботи з клієнтами, те, що я помітила. І що саме цікаве, насправді синдром самозванця зовсім не те, чим він здається. У деяких останніх наукових статтях я зустрічаю думку про те, що синдром самозванця – це насправді опір нашої психіки до змін. Тобто, по суті, це свого роду захисний механізм, який зупиняє нас від того, щоб ми йшли у нове. Тобто, грубо кажучи, ми самі себе зупиняємо від того, щоб піти далі, зустрітися з чимось новим і отримати якийсь результат. Непередбачуваний, незрозумілий, але якийсь результат, який нам здається бажаний. Але підсвідомо сприймається як щось не дуже приємне чи навіть небезпечне. Дуже часто синдром самозванця зустрічається у тій формі, що ну я ж знаю, що робити, я ж знаю, як мені вести блог, я ж знаю, на яке навчання мені піти, я ж знаю, на яку роботу мені піти, але чомусь цього не роблю, чомусь себе зупиняю. Є такі популярні відмовки психіки, які зустрічаються найчастіше. От саме про ці відмовки я і хочу поговорити, тому що саме вони і є тими штучками, які нас зупиняють, і працюючи з якими можна цей синдром полегшити. І перша така відмовка – це страх розчарування. Нам настільки страшно розчаруватися у тому, що ми собі нафантазували, що ми вибираємо це не перевіряти у реальному світі. Тобто нам настільки важливо зберегти свій образ, нам настільки важливо зберегти це уявлення про себе, як про майбутнього мільйонера, про свого чоловіка чи партнера, як про майбутнього мільйонера, про себе, що я найкращий спеціаліст, хоча у цій сфері всього лише рік чи два. Тобто це наша фантазія про те, які ми або люди поруч з нами мають бути. І ми за них дуже сильно тримаємося. І тому, звісно, Коли ми вибираємо щось робити у зовнішньому світі, ми автоматично ставимо під питання, а чи правда я потенційний мільйонер? А чи правда я зустріну чоловіка-мільйонера? А чи правда я такий класний спеціаліст? Чи, можливо, мені ще треба чогось довчитися і набратися більше досвіду? І глибоко в душі ми розуміємо, що ця фантазія ще не реальність. І, можливо, цією реальністю ніколи не стане. Бо навіть потрапивши в цю реальність, ми заплатимо певну ціну. Як мінімум тим, що ми змінимося, і те, що нас оточує, теж буде змінюватися. Таким чином ми потрапляємо в замкнуте коло. Я боюся почати, тому що боюся зустрітися з розчаруванням. Я зустрічаюся з розчаруванням, мені це не подобається, і я повертаюся назад, і краще й не починати. І приймаю рішення, що краще не починати, тому що боляче, тому що неприємно, тому що те, що я нафантазував, не є реальністю, тому що мені не вистачило сил чи сміливості повторити якусь дію достатньо багато разів для того, щоб отримати результат. І отаким чином ми потрапляємо у цю яму і починаємо сумніватися. Сумніватися в собі, сумніватися у своїх фантазіях і сумніватися в реальності, тому що це все різні процеси. І тут на цьому етапі зустрічаю другий найпопулярніший аргумент. Я не починаю і не роблю того, що маю робити, тому що я боюся зробити помилку. Так, це певним чином випливає з першого пункту, про який ми говоримо, але все ж таки це трошки окрема тема. Чому? Тому що страх помилки, він зазвичай базується на нашому минулому досвіді. Якщо наша сімейна система не підтримувала нас, коли ми робили помилки, якщо ми не навчилися того, що помилка – це взагалі-то нормальний процес навчання, то ми таким чином кожну помилку будемо сприймати як кінець світу і зустрічатися з неприємними почуттями. Це так було колись. Коли ми були малими, ми прийняли певні рішення, ми переживали певні почуття через те, що ми робили помилки і якось світ на них реагував не окей. І тепер ми користуємося тими самими правилами, але ми вже дорослі. Але правила все ті ж самі. Того, щоб ви розуміли. Наприклад, помилка – це означає, що я тупий, бо я не можу щось зробити добре з першого разу. Я не маю права на помилку, тому що якщо я не зроблю ідеально, або поки я не зроблю ідеально, я не встану з цього столу. Не можна розповідати про помилку, чи, не дай Бог, помилятися взагалі, тому що помилка дорівнює покарання. Де помилка – це соромно, тому що подивись, он Машка все нормально робить, з першого разу гарно навчається, а ти що?
Тому що винувата, бо мама засмутилася через те, що ти зробив щось погано, не ідеально, помила підлогу так, що тільки грязь розвела, а не насправді помила підлогу. Ось тут те місце, де ви можете накидати свої варіанти. Я впевнена, у кожного нас є своя історія про те, як ми робили помилки і як наша сім'я, сімейна система, школа, оточення реагували на ці помилки. І помітьте, що до сих пір ми на ці помилки реагуємо так само, як реагували тоді колись. Тому можете написати прямо в коментарях свою історію про те, як ваші близькі реагували на помилки і як тепер ви самі переживаєте, коли ви помиляєтеся. Всі ми там були в тому чи іншому сенсі. І ми дуже добре закарбували, як нам бігти між цих крапельок, щоб, не дай Бог, не зіткнутися з цим соромом, провиною, страхом і так далі. Тобто ми навчилися це робити професійно. І з цього витікає органічно наступний пункт, який я хочу озвучити. І оскільки наша задача не отримати щось, а уникнути чогось, ми продовжуємо робити одні і ті самі речі, сподіваючись на інший результат. Ми сподіваємося, що та стратегія, яку ми колись вибрали, таки спрацює. І знову це те саме замкнене коло. Я зустрічаюся зі своєю неідеальністю, я зустрічаюся зі своїми почуттями, пов'язаними з цими неідеальностями. Я хочу уникнути цих почуттів, і я роблю все, щоб їх уникнути, а не, відповідно, ще сильніше посилити. Що з цим робити? Перше – вчитися вчитися. Чому вчитися вчитися? Тому що у нас є оця ідея, яка нам прийшла з Совєтського Союзу, про те, що ті, хто гарно вчаться, мають гарні результати. Але це навчання дуже часто теоретичне. Теорія не приносить результати. Вона дає нам якусь концепцію, поживу для розуму, але по-справжньому чогось навчитися ми можемо лише діючи. Діючи у реальному світі. Тому навчання лише в теорії, от якщо ви послухаєте це відео, це все ще буде тільки теорія. От якщо ви щось візьмете з цього відео та на себе приміряєте, зрозумієте, як це працює, і спробуєте щось змінити, от тоді це буде справжнє навчання. До цього це просто чисто поглинання інформації для чогось. Тому тут пропоную вам просту, просту вправу. Я впевнена, деякі з вас вже це пробували робити, але важливо це продовжувати робити. Тому що справді зміни відбуваються тільки тоді, коли ми щось робимо. І от перша штука, з якою можна спробувати працювати, це виловити оце переконання, що помилка це, що означає для вас помилка, виловити її і поставити під питання, а чи правда це так є? Та чи правда взагалі помилка це погано? І потім піти і перевірити це у соціумі. От давайте на прикладі. У мене є переконання, що те, що я роблю, нікому не цікаво. От нікому воно не треба.
Та я починаю сумніватися, а чи правда те, що я роблю, воно нікому не треба і воно нікому не цікаво. Я йду і питаю у людей, які, не знаю, споглядають мою творчість, чи цікаво вам це, чи важливо вам це, чи подобається вам це. Це правда страшно і це правда дуже великий ризик. Але, як ви пам'ятаєте, навчитися, не роблячи дію, неможливо. І тому, отримуючи зворотній зв'язок, ви можете отримати тут як мінімум два результати. Перше, скажуть, знаєш, не цікаво, не те. І тоді у вас знову буде вибір. Або спитати ще у когось, тобто засумніватися, чи ця людина компетентна. Або зрозуміти, окей, це адекватний зворотній зв'язок, схоже, я роблю щось не те. І тоді є вибір. Або я це роблю для себе, тому що мені самому подобається, або якщо я це роблю для когось, то тоді я маю підкоректувати свій шлях. Або є другий варіант, де вам скажуть, та ні, ти що, все прикольно, все прекрасно. І тоді, зазвичай, ми зустрічаємося з такою штукою, та неправда. Та не може бути, та вони мені наврали, та вони просто зацікавлені, щоб я не засмучувався. І ось тут дуже важливий вже наступний пункт. Чому я говорю про цей пункт? Тому що особисто мені він дуже допоміг. Поділюся тут своєю історією. Коли я тільки починала проводити консультації як приватний консультант, а не під крилом організації, мені треба було написати пост про те, хто я, що я, де я навчаюся, і запросити перших людей на консультації. Я цей пост писала місяць. Мені було дуже страшно, я його перечитувала, вичитувала, я його таки опублікувала. І на одній сесії, коли я прийшла до своєї психологині, вона сказала, бачила твій пост, прикольно. І мене накрило, мене дуже сильно накрило, я почала розповідати, що цей пост поганий, все погано, нічого не виходить, я взагалі повний нуль. Вона тоді зробила прикольну річ. Вона відкрила мій пост, і ми почали прямо по абзацам читати, що я там написала, розбирати це, обговорювати. І мені в той момент було дуже соромно. Але вона, читала це, казала, прикольно, оце цікаво, оце так є, оце можна щось трошечки підкоректувати. І в той момент мені було дуже, дуже страшно і неприємно. Але зараз я згадую цей епізод як епізод, не знаю, найбільшої підтримки в моєму житті. Тобто мене дуже сильно підтримала саме людина своїм зворотнім зв'язком, чесним зворотнім зв'язком і тим, що вона була за мене у цій ситуації. Фу, я говорю, в мене <laughs> паде сльози. Коротше, з того моменту я зробила висновок про те, що якщо наша невпевненість, наш синдром самозванця з'явився десь у контакті з іншими людьми та з тими, хто нас не підтримував, не розумів, то відповідно Та отримати цю підтримку, отримати цю впевненість можна поруч з іншими людьми. Коли я це зрозуміла, я почала ходити у групи, терапевтичні групи, на різні мастермайнди. Тобто я пішла до людей, розуміючи, що саме у людей є частина тих ключів і тих відповідей, які мені треба. І це знову ж таки про ризик. Це було страшно. Це страшно, коли весь твій минулий досвід говорить про те, що люди взагалі-то, вони небезпечні, вони хочуть зробити боляче. Але коли вдається переписати цей досвід, коли вдається отримати інший досвід поруч з іншою людиною, важливою людиною, яка змогла підтримати і донести цінність, от тоді починаються зміни, і те, що ми помічали раніше, воно начебто проростає. Ну і правда, на це треба якийсь час. І другий пункт, прям хочу винести його окремо. Звісно, багато почуттів пов'язано з синдромом самозванця. Можливо, це моя особиста історія. Але для мене основа – це робота з токсичним соромом. Тому що дуже часто, да, коли ми порівнюємо себе з тим образом, який ми собі нафантазували, нам стає соромно від того, які ми маленькі, які ми неспроможні, що ми ще не там, де собі нафантазували. І нам стає за себе соромно. Нам страшно показатися людям, тому що нам здається, що вони знають, та, що вони очікують від нас, що ми будемо мільйонерами, та вони можуть і не очікувати. І тому тут важливо навчитися працювати саме з соромом, і з тим соромом, який є токсичним. Що значить токсичний сором? Токсичний сором – це коли ти щось робиш, а тобі хочеться зжатися в одну точку, сховатися, щоб ніхто ніколи більше не побачив ні тебе, ні того, що ти робиш, зупинитися і більше ніколи не проявлятися. І тут, мені здається, ви готові до однієї теорії. Є парадоксальна теорія змін. Її основна теза звучить наступним чином. Ми змінюємося тоді, коли стаємо тим, ким ми є насправді. І коли перестаємо бути тим, ким ми не є насправді. Парадокс у тому, що замість того, щоб бігти від цих почуттів, від того ж сорому, від того ж страху, та задача навпаки зрозуміти, що да, мені страшно, я соромлюся, да, я жива людина і так є зі мною. Саме в тій точці, коли ми перестаємо орієнтуватися на оце ідеальне я, на образ, який ми собі намалювали, а починаємо знайомитися з собою справжнім, от тоді крок за кроком починає з'являтися новий шлях, починають відбуватися зміни. Знаю, що для багатьох людей ця теорія лякаюча. Дуже багато людей мені кажуть, це що виходить? Мені треба відмовитися від власних амбіцій. Це що виходить? Мені треба відмовитися від того, щоб стати кимось і залишитися ніким? Ні.
Ця теорія про те, що до тих пір, поки ви не приймаєте свою справжню точку, доки ви робите все, щоб не зустрітися з собою реальним, вам буде соромно, вам буде страшно. Синдром самозванця буде приходити постійно, тому що ви і є самозванець, самозванець для себе. Ви не знаєте, хто ви є і що ви можете. Як бачите, синдром самозванця – це не просто якийсь баг в системі, це не щось, що можна отак от стерти, зробити вигляд, що його немає. Це складна психологічна конструкція, яка захищає нас від багатьох речей, яка так сформувалася у кожного по-своєму, зі своїми наративами, зі своїми підходами, але сформувалася для того, щоб захистити вас від того, що колись було дуже небезпечно. Можливо, і зараз небезпечно. Робота з цим достатньо непроста. Частину симптомів можна достатньо легко пом'якшити, але основа, вона лежить у глибинній зміні. Робота з синдромом самозванця – це важка і достатньо довга робота. Я працюю з цією темою вже біля 4 років. Чи є в мене синдром самозванця? Звісно, є. Чи заважає він мені так, як заважав тоді колись? Вже не заважає. Непроста робота, але працювати з цим можливо. Вийти з цього стану – це можливо. Знайти свої відповіді і почати рухатися до того, що важливо, можливо. Робити це можна разом зі мною на консультаціях або на групах. Скоро, до речі, стартує набір на групу «Самоцінність та самооцінка», і там ми в тому числі працюємо з синдромом самозванця. Тому, якщо те, що я озвучила у цьому відео, моя історія вам відгукується, приходьте. Запис і вся інформація є на моєму сайті, посилання буде під цим відео. А на цьому у мене все. Пишіть, як поживає ваш синдром самозванця, також ставте свої питання або закидуйте мені ідеї на наступні відео. Все, до зустрічі, па-па!